Як діти сприймають себе у військовому конфлікті на сході країни? Від травми війни, наголошують психологи, лікуватимуть ще не одне покоління. Понад двадцять п'ять тисяч мешканців Донбасу вже отримали швидку психологічну допомогу від спеціалістів штабу Ріната Ахметова. Але проблему доведеться вирішувати ще багато років. Як розпізнати травму війни і як з нею боротися? Далі у сюжеті.
Це незвичне заняття із психологами в одному з дитсадків Донецька. Червона нитка в руках дітей – уявне полотно щастя. Шлях до нього непростий. Спочатку потрібно подолати нічні жахіття, які наснилися малюкам.
Я плакала и еще потеряла папу. Мне приснилась добрая кукла, а потом кукла стала злой.
Через ігрові форми фахівці психологічної служби штабу Ріната Ахметова виявляють у дітей травму війни. Адже осколки снарядів рвуть не тільки тіло, вони розривають душу.
На этих рисунках отражены все страхи и ужасы, которые испытывают наши дети. Самые большие страхи – это, конечно, собственная смерть. Когда мама, папа есть, а дети себя рисуют в гробах. Это очень жутко. Этот рисунок самый страшный, он отражает, наверное, весь ужас э, проблемы, травмы войны, потому что на нем, если вы присмотритесь, кроме э, ограниченных рамок, да, которых себя ребенок загоняет, есть еще кресты. Когда мы ребенка спрашивали, что он рисует, он рисует кровь и кресты, да, которые отражены красным цветом. То есть, по сути, весь ужас войны отражен в этих рисунках.
Ще восени минулого року гуманітарний штаб Ріната Ахметова організував унікальний Україні проєкт навчання кризових психологів. двісті п'ятдесят найкращих фахівців зі всієї України опанували сучасні міжнародні методики лікування посттравматичного синдрому.
Будем учиться а, делать добрые дела.
Психологи штабу працюють по обидва боки лінії розмежування. Займаються індивідуально в центрах, відкритих у Києві, Донецьку та Маріуполі. Проводять заняття у школах та дитсадках.
Мы используемся методиками. Это арт-терапия, игротерапия, сказкотерапия. Снимаем эмоциональное напряжение у детей, тревоги внешнего мира, помогаем выводить из себя страхи, эмоции.
Травми війни часто не розпізнати. Вона як годинникова бомба, захована десь глибоко, але обов'язково спрацює, коли чекаєш цього менш за все.
Если вовремя не выявить эту травму и не оказать помощь, психологическую помощь, то, по сути, мы теряем этого человека для общества.
За даними соціологів, дев'яносто три відсотки мешканців Донецької та Луганської областей мають хоча б один симптом травми війни. Психологи кажуть, що у майбутньому допомогу доведеться надавати не тільки поколінню, що зростає, а й дітям цих дітей. Інга Лучкіна, Юлія Міншакірова, Данила Кірієв, Володимир Конопля. Деталі.